Щоразу, коли щось виглядає цікаво або красиво, виникає природний імпульс захотіти це зафіксувати і зберегти, а це означає, що в наш час, що ми швидше за все потягнемося до своїх телефонів і зробимо фото. Хоча це може здатися ідеальним рішенням, з ним пов'язана велика проблема. Ми можемо бути настільки зайняті фотографуванням, що забудемо поглянути на світ, чия краса та інтереси спонукали нас до фотографування в першу чергу. Здається, що ці проблеми є наслідком крихітних телефонів у наших кишенях. Але вони були помічені ще на початку історії фотографії, коли середньостатистична камера була розміром з дідівський годинник. Першим, хто звернув на них увагу, був англійський мистецтвознавець Джон Раскін. Спочатку він був дуже вражений фотоапаратами. Поступово він почав ставитися до них з великою підозрою, вважаючи, що вони засліплюють нас у нашому оточенні. Щоб спробувати виправити цю сліпоту, Раскін рекомендував усім нам зайнятися малюванням. Не з метою стати великими художниками, а просто тому, що, намагаючись відтворити на папері те, що ми бачимо у світі, ми вивчаємо його так, як ніколи не вивчали. Ми вивчаємо його так, як ніколи не вивчаємо, коли просто фотографуємо. Підсумовуючи те, що він намагався зробити за чотири роки викладання та написання посібників з малювання, Раскін писав: «Хтось побачить провулок і дерева, він відчує, що дерева зелені, хоча нічого про це не подумає. Він побачить, що світить сонце і що це має веселий ефект. І це все. Але що побачить художник? Його око звикло дошукуватися причини краси і проникати в найдрібніші деталі прекрасного. Він дивиться вгору і спостерігає, як дощове і роздвоєне сонячне світло розбризкується між блискучим листям над головою, поки повітря не наповнюється смарагдовим, смарагдовим світлом. Він побачить, як де-не-де з-поміж листя з'являється гілка. Він побачить ювелірне сяйво смарагдового моху і строкаті, фантастичні лишайники, білі і сині, фіолетові і червоні, що розм'якли і змішалися. Розм'яклі і змішані в єдине вбрання краси. Далі йдуть печерні стовбури і покручене коріння, яке своїми змієподібними витками хапається за крутий берег, чий дернистий схил інкрустований квітами тисячі барв. Хіба це не варто побачити? Але якщо ви не художник, ви пройдете по зеленій доріжці і коли повернетеся додому, нічого не скажеш і не подумаєш про це, окрім того, що ти пройшов по такій-то алеї.